Всім привіт! Сьогодні б хотів поділитися досвідом перешивки керма. У використанні маю Golf 7, йому вже 8 років, тому шкіра на кермі вже потерлася від часу. Виглядає воно не дуже привабливо, в принципі, тактильно також відчувається не дуже, тому я хотів щось з цим зробити. Для початку я купив фарбу. Я думав, пофарбую, буде гарно, буде супер. Спробував на рычазі коробки передач. Результат мені взагалі не сподобався, тільки викинув зря кошти. Фарба була ось така. Не рекомендую. Взагалі не рекомендую. Але якось так вийшло, що AliExpress мені запропонував накладку. Накладку я замовив, вона прийшла десь тижня через два. Обшивка в мене зайняла десь години 4 в сумі. Найскладніше це було запхнути цю обкладку, накладку під пластик. Це реально зайняло в мене найбільше часу. Сама пошивка це не так складно, в принципі, виконується швидко. Якби робив це з розбором керма, я б, думаю, справився набагато швидше. Ось такий результат я маю. В принципі, мені подобається, як це виглядає, тим більше на свої кошти, взагалі супер. А ви напишіть в коментарі, як вам, норм чи стрьом.